Це меморіальна дошка професору та першому директору Інституту електронної фізики Національної академії наук України Отто Шпенику. Меморіал розмістили у фоє закладу, розповіла директорка Ганна Гомонай.
Ну, Отто Бартоломійович разом із своїм наставником, вчителем, як ви бачите, також рядом поруч, поруч стоїть його меморіальна дошка Іваном Прохоровичем Запісочним. Вони були засновниками цього інституту. Він втілив в життя ідею свого вчителя, завершив будівництво і став першим директором цього інституту. двадцять п'ять років, чверть століття він керував цим інститутом. І, ну, це наша, наш обов'язок, щоб все-таки увіковічити його пам'ять. Приурочили це відкриття до його вісімдесятип'ятиріччя. Сьогодні, чотирнадцятого липня, його день народження, йому би виповнилося вісімдесят п'ять років.
Ганна Гомонай розповіла, чим займався Отто Шпеник.
Його знали як у Європі, так і в Америці, і в Азії. Його роботи, він був першим у своїй галузі, у електронно-атомних зіткненнях, першим багато чого відкрив. У нього була дуже гарна така, знаєте, симбіоз такий, якщо так сказати, дуже гарні ідеї, думки. Він не тільки досліджував експериментально, обґрунтовував теоретично, він і сам розробляв дуже багато оптичних приладів, які застосовував у своїх дослідженнях. Видатні фізики от, з Англії, з Америки приїжджали до нас в Ужгород, щоб побачити ці, ці його роботи, щоб проконсультуватися і застосувати деякі ідеї у себе там. Він перший академік Національної академії наук на Закарпатті.
Виготовляв меморіальну дошку скульптор Богдан Корж.
Матеріали: камінь Гватемала, ну, мармур і бронза. Ну, це ну, найкраще поєднання цих матеріалів, зелене з бронзою. А зробити нормальну живу людину. Ну, ну це досить складно, тому що е, фотографії мають одне освітлення, а ти тут ліпиш е, якийсь майже об'єм, фактично. Ну, ну і <laughs> мусиш підглядувати сюди, туди і, і так далі. Цікаво, конкретна людина, жива людина, яка... І тут мене яка не стримував ніякий канон, ніякі, ніякі решітки не були. Тут яке зробити живу людину.
Олександр Шпеник – син Отто Шпеника. Чоловік про встановлення меморіальної дошки в Інституті електронної фізики каже.
Це дуже важливо для нас всіх. Для мене був самим кращим із батьків, який міг бути. Він для мене був завжди як приклад. Він був таким дуже спокійним, дуже таким миролюбивим, дуже інтелігентним. Я взагалі не пам'ятаю ніяких конфліктів, в яких би він мав участвував, або я з ним якийсь мав проблем. Дуже важлива така, на мій погляд, риса характеру. Крім того, він дуже любив, крім своєї сім'ї, дуже любив роботу, тому ми зараз саме тут і знаходимось. Я пам'ятаю часи, коли був малий, вони і в суботу, і в неділю ходили на лабораторії щось міряти.
Мама інколи шуткувала, що йому більше подобається, більше любить роботу, чим нас. Це, звісно, була шутка, але
Скільки витратили на меморіальну дошку, Ганна Гомонай не сказала.
Допомогла сім'я, Олександр Оттович допоміг.
Скільки витратили на цей барельєф?
Не можу сказати.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.